293-ю добу триває російське широкомасштабне вторгнення. Наші хлопці продовжують мужньо захищати територіальну цілісність та суверенітет. Дають відсіч окупантам та вщент нищать їхню ворожу техніку. Але, на жаль, гинуть кращі сини та доньки. Сьогодні Кам'янське знову попрощалося з героєм, який загинув у запеклих боях з ворогом, але назавжди увійшов в історію нашого міста та країни.
2 квітня на Харківщині за мир в Україні загинув солдат Сергій Бацун. Від імені всієї громади глибокі співчуття близьким висловив міський голова Андрій Білоусов. Сергій народився 17 січня 1990 року. У 2008 році закінчив ПТУ номер 22. Упродовж 2009-2010 років проходив строкову військову службу. З 2010 по 2014 рік працював на ПРАТ «Дніпровагонмаш». З 2015 року у компанії «Лемтранс». Мобілізований на війну 15 березня.
В рік, коли навчався Сергій в нашому навчальному закладі, я саме працювала, бо мій старший син навчався з ним в одній групі. Дуже хороший хлопчик. Запам'ятався тим, що був дуже активний, приймав участь у художній самодіяльності. Він завжди приходив на допомогу. Цей маленький срок за 10 місяців його навчання він дуже зарекомендував себе з гарної сторони, і тому ми його всі запам'ятали.
У Сергія залишилися дружина, син, мати та сестра. Доземний уклін герою, який до останнього подиху був справжнім українцем, щирим, життєрадісним та вольовим. Вічна пам'ять, слава бійцю, мирного спочину у Царстві Божім.